Млин з'явився на зорі історії людства і набув нового значення у наші дні. Адже це не просто спосіб отримати борошно, це нова філософія відповідального споживання від виробника млинів The Miller. Процес перетворення зерна на борошно у тебе вдома, можливість творити авторські суміші у власній пекарні, стартап для борошномельного бізнесу. Млини The Miller створені, щоб надихати дотичністю до процесу випікання хліба, кондитерських виробів чи приготування страв. Ви більше не пасивний споживач, ви автор власних смачних ідей. Адже все нове – це забуте старе. Відновлюючи млинарські традиції як в домашніх умовах, так і на великих підприємствах, The Miller повертає самобутню культуру, пошана до праці, екологічне виробництво, свобода творчості та щедрість ділитися кращим тим, що зробив сам. Млини для бізнесу та дому The Miller. Твій млин, твій вибір.